Готую своїм качечкам, ну це тим наймолодшим, сніданок. Тут і гриз мелений, в мене тут є кукурузи зараз немає, тому намолов пшеницю разом з вівсом. Дав, вон, бачите, таке темненьке м'ясокосну муку, щоб в них, скажімо так, не було бажання один одного щипати, щоб не було браку, е, скажімо так, мінералів тваринного походження. І ось такий взяв е, трикальцій фосфат від Starvet. Мені чим подобається, він такий, його, по-перше, один кілограм у нас е, йде на сто - сто двадцять кілограм корму, його не треба багато. А другий плюс, навіть якщо весь не використати, тут є така упаковка, досить, бачите, навіть зсередини е, така фольгою, і є застібка, можна отак собі закрити, і він не розсипеться. А враховуючи так, як господарство всюди скаче, лази, кури, індики, то це дуже великий плюс, що можна отак закрити, і туди ні волога не попадає, ні, ні не розсипеться, можна так де-небудь собі покласти і не переживати.